Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, що в кожній сім'ї чоловік займає унікальне місце. Сестрам не потрібно нагадувати, а чоловіки і так це знають. Але попри те все, знаєте, в кожного чоловіка в сім'ї є якась унікальна функція. Не знаю, сестри, які функції у ваших чоловіків, але в мене вдома є функція гідрометцентра. Бо коли моя дружина кудись збирається, вона каже: Андрійку, яка погода? Хоча доволі просто виглянути в вікно чи висунути голову в вікно, і ти будеш знати, яка погода. А знаєте, що я роблю? Я включаю телефон, заходжу в інтернет і кажу, сьогодні плюс 15. Як казали наші синоптики, на вихідні буде плюс 30, плюс 15 в суботу і плюс 15 в неділю. І сьогодні я зробив так само. Моя дружина запиталася, яка погода. Я включив інтернет, зайшов і подивився. Знаєте, що мене вразило? Що ще приблизно тиждень часу буде приблизно така погода. Але вразило мене не тому, що буде така погода, бо це якби нормально, коли якась є певна стабільна погода. А вразило, що травень на дворі. І вже хочеться тепла, і вже тепло було в квітні, і вже тепло було в березні. Прийшов травень, а тепла немає. І вже хочеться себе то все поскидати, і вже якось по-літньому трошки виглядати. І вже вроді до літа підготувався, і схуд на кілька кілограм. Але все рівно ти відчуваєш, що тобі на собі потрібно ще цей тиждень носити всю цю одежу. І знаєте, інколи так наше життя. Йде життя. І ти знаєш, що ти дитина Божа, і так здається, тобі в житті має бути все добре, все фортити, все має тобі вести, все тобі має гарно получатися, а воно інколи получається як погода в травні, невчасна погода. Вроді би погода вже би мала бути тепла, вроді би вже мало все бути добре, все би мало бути прекрасно, але не так воно, як би хотілося. Отак буває в нашому житті. Вроді би все має бути прекрасно, все має бути гарно, все має бути гладко. Бог би мав тобі підстелити під кожне, як би кажуть, твоє падіння, як кажуть люди, що якби знав, де впадеш, підстелив би собі. І тобі здається, під кожне твоє падіння, під кожну твою якусь невдачу Бог би мав заздалегідь підстелити і до того вирішити. Але чомусь приходить, і ми б'ємо гулі. Чомусь приходить і б'ємо коліна. Чомусь приходить і болить нас за те чи інше, чомусь нас болить голова. Чомусь такі моменти відбуваються в нашому житті. Але ви знаєте, саме головне в таких моментах в житті не забувати, що б ми не переживали, з чим би ми не стикалися, які би не приходили неприємні моменти в наше життя, які ми на даний момент не можемо пояснити, хоча я знаю, в часі ми це зрозуміємо, все рівно Господь нас ніколи не залишає. І в цих неприємних моментах Він завжди є з нами. І знаєте, вже за останній проміжок часу я втретє згадую оцю таку фразу, яку одного разу сказав один брат, що коли Бог вигнав людей з Едемського саду, Він не лишився там, а Він пішов разом з людьми. І Він продовжував про них дбати, Він продовжував їх і вести, Він продовжував їх направляти. І так само в нашому житті.
Що б ми не переживали, які б необ'яснимі речі з нами не траплялися, все рівно Бог є в нашому житті, і в різних неприємних моментах Він все рівно буде нас рятувати. Бо якщо не Бог, тоді хто? Ми з вами є немічні, ми з вами є нікчемні, ми з вами безсилі, безпорадні, доволі часто як діти, які не в змозі оцінити елементарної ситуації, поки Бог не дасть мудрості, не дасть просвітлення, не дасть керівництва. І тому ми сьогодні зібралися на такому служінні, де, я вірю, Господь буде говорити, буде давати мудрість, буде давати керівництво, буде давати відповіді на деякі питання, які, можливо, нас вже роками мучать. Я знаю, що Господь є тут, Господь наш говорить, а коли Він говорить, Його Слово, воно завжди має хорошу, благословенну ціль для мого і для вашого життя. Я читаю Боже Слово, це послання до євреїв, 4 розділ з 14 вірша. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймось ісповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного у всьому подібного до нас, окрім гріха. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб могли ми прийняти милість для своєчасної допомоги, знайти благодать. Коли я був малим, і коли ми з хлопцями часто збиралися на подвір'я, ви знаєте, коли збираються хлопці, може бути якийсь певний період, все добре. Але потім, коли комусь щось не сподобалося, можуть початися якісь конфлікти, хлопці можуть початися шарпатися. І знаєте, в одної категорії хлопців завжди була перевага, а це в тих хлопців, в кого був старший брат. У мене була молодша сестра, в мене переваги не було. Але оці хлопці, які мали старших братів, вони завжди були нагліші, вони завжди були такі, які собі могли дозволити, чого я не міг дозволити. Тому що я не мав до кого побігти. Я не мав кому пожалітися, не було кому за мене заступитися, в мене не було старшого брата. А ті, хто мали старших братів, вони завжди були сміливіші, бо вони знали, навіть якщо вони слабші, вони могли понагліти до старших, бо вони знали, що вони підуть і пожаліються старшому братові, і що трапиться? Прийде старший брат і за них заступиться. Писання говорить про мене і про вас, що ми з вами маємо великого первосвященника. Ви знаєте, на той час, коли дане служіння на землі було актуальне, це була духовна особа, раз, найвища в країні, і доволі часто це була і найвища особа в політичній сфері. Хоча Були царі, були князі, були якісь начальники формально. Але неформально доволі часто оці люди, які були первосвященниками, вони займали найвище положення не лише в релігійній сфері, але й в політичній, і приймали активну, якби впливаючу участь в суспільному житті людей, які були навколо них. І тому апостол Павло, говорячи мовою, яку розуміли євреї, а так само і ми сьогодні, люди не сьогоднішні, розуміємо, він говорить: отож, мавши великого первосвященика. Він говорить про те, що я і ви, ми маємо в своєму житті особу, яка має безпосередній вплив на все наше життя. І немає такої частини чи такого моменту нашого життя, щоби могло бути поза його впливом. От до якоїсь межі він має вплив, до якоїсь межі він може повпливати, він може помогти, а потім його вплив, його влада закінчується. Це в нас так людей. Ми в своєму житті маємо якийсь вплив, наприклад, батьки до дітей. Ми розуміємо, що чим старші стають наші діти, тим наш вплив і влада над ними зменшується, зменшується, зменшується. Як би ми не хотіли, і це нормальне явище, бо чим старші наші діти, тим вони стають самостійніші, їм потрібно приймати самостійні рішення, їм потрібно вступати в доросле життя, і це вже навіть є ненормально, коли є мама, є син 30 років, він живе в неї вдома на її пенсію. Це є ненормально. І я не знаю, чому так. Чи, можливо, мама не дозволила йому розвинутись, чи йому так було добре жити на плечах своєї мами 10, 20, 30 років. Але це і ненормально, тому що ми розуміємо, що в 30 років людина вже має бути на своїх грошах. Вона має бути самостійною, має дбати про себе і навіть інколи допомагати оцій старенькій матері, якій бракує цих 2 чи 3 тисячі пенсії. Тому ми з вами є люди, які обмежені і владою, і силою, і можливостями, і часом. І знаєте, справді надіятись на людей, навіть на самих себе, самих улюблених, які ми собі бажаємо найкраще добра, це є марно. Тому що прийде один момент наше таке життя, коли ми розведемо руки і скажемо, ми безпорадні, ми безсилі, нам нічого не получається. І знаєте, чомусь саме в таких моментах, коли ми вже починаємо відчувати власну безпорадність, перепробували всі методи, постаралися на всі сторони, вклали всі зусилля в якусь проблему і нам нічого не вийшло, ми згадуємо, що в нас є Бог. Виявляється, в нас є Бог. Але так, як ми самі старалися, знаєте, глянучи зі сторони, виявляється, що в нас його не було. Але вже коли ми повністю весь свій ресурс задіяли, задіяли ресурс всіх знайомих, кого ми знали, занісши куди що потрібно, і нам нічого не вийшло, ми згадуємо, що в нас є Бог. І тому автор Автор, в свою чергу, він хоче зламати оцей стереотип для мене і для вас. І він хоче показати, що в першу чергу, як щось трапилося, чи щось трапиться, ти просто бачиш його на горизонті, і тобі всі говорять, що це може трапитися, не на себе дивитися обмеженого, не на людей, які тебе знають, дивитися обмежених, не в чиюсь кишеню заглядати, щоби тобі допомогли. Твій погляд має бути звернутий на Ісуса Христа, особу, яка не має ні меж, ні в часі. Тобто ми можемо бути в часі вже і зараз. Завтра ми нічого не можемо передбачити. Але коли ми приходимо до Ісуса Христа і ми знаємо, що нас на горизонті щось чекає, про наше завтра ми можемо сказати Христу. І ми скажемо: Христос, нас завтра чекає те і те. Я не можу вплинути, я не можу передбачити, як воно все піде. Але ти знаєш. Ти знаєш, як воно завтра відбудеться. Ти знаєш, тому що ти поза часом. Я обмежений, а ти не обмежений. Я в часі, а ти поза часом. Так само, коли ми бачимо якусь іншу проблему в нашому житті, і ми розуміємо, що це нам не під силу. Що ми можемо сказати? Христос, це мені не під силу. А навіть коли, можливо, я думаю, що це мені під силу, я не буду випробовувати долю. Я ліпше зразу піду до тебе. Я не буду надіятись на себе. Я не буду пробувати своїми зусиллями рішити щось. Я піду до тебе. І я знаю, ти мені дасть потрібний момент мудрість. Ти мені дасть потрібний момент керівництва. Ти мені дасть потрібний момент бачення на ту чи іншу справу, щоби я її правильно вирішив. Адже наше життя, воно таке, як я казав спочатку. Нема такого, щоби життя було безхмарне і безпроблемне. Воно буде меншою чи більшою мірою. І тому автор, він намагається перш за все мою і вашу увагу забрати від нас, людей обмежених у всіх моментах, і перевести нашу увагу на Христа, який є необмежений в усіх моментах. Добре, Христос є необмежений, ми є обмежені. Але стоїть інше питання, чи хоче нам Христос допомогти? Добре, знаєте, коли може. Але коли може, це є пів роботи. Але ціла робота, щоби захотів. Одного разу до Ісуса підійшов прокажений з таким запитанням, яке, я думаю, здивувало Ісуса. Він сказав: Господи, якщо хочеш, уздорови мене. І знаєте, як Христос відповів? Він каже, що до твого чи хочу? Звичайно хочу, будь здоровий. І він пішов і був здоровий. Про що це говорить? Це говорить про те, що Христос в нашому житті не лише може, але по відношенню до мене, до вас і до багатьох людей Христос і хоче.
Христос і хоче. Ну інколи ми своїми, знаєте, інколи стараннями, недовірою йому цього не дозволяємо. Ми кажемо, ми самі, ми впораємось, нам получиться. Христос, до тебе звернемось в останню чергу. І навіть так, і навіть тоді, коли ми звертаємось до Христа в останню чергу, Христос з нас не кидає, образившись, що ми все перепробували і звернулися в останню чергу до Нього. Тому що Він знає, ми люди, нам інколи бракує мудрості. Тому, знаєте, доволі часто навіть світські люди говорять, що вперед треба розум пускати, а тоді вже зусилля. І нехай наш розум він буде звернутий на Ісуса Христа. І не лише в тому напрямку, що Він все може, будучи нічим не обмежений. А нехай наш розум буде звернутий в адрес Ісуса, що Він хоче мені і вам допомогти. Бо ми маємо не такого первосвященика, щоби не міг співчувати слабостям нашим. Це означає, що Він може і Він хоче. І не просто співчувати. Тому що в нашому розумінні співчуття доволі часто воно стикається з словесним потішенням. Ми бачимо людину в проблемі, ми бачимо людину в біді, ми прийшли до людини, ми сказали слова наскільки могли, не знаю, чи ті слова її потішили, чи не потішили, бо, знаєте, інколи, коли бачиш людину в проблемі, то ліпше змовчати, аніж потішати, щоб не бути таким жалюгідним потішальником. Інколи так є. Деколи, знаєте, мовчання є мудрість. Не завжди багатослівність – це є мудрість. Інколи мовчання – це є мудрість. Пам'ятаєте, як до Йова прийшли? Вони мовчали 7 днів, і поки мовчали, вони виглядали мудрими. Но коли почали говорити, вони Йова ще завели ще до більшої депресії, ще до більшого стресу. Він так був, як на мене, вже в найгіршому стані. А вони йому ще допомогли, підкопали яму, ще дали йому, знаєте, підножку, що аж сам Бог мусив за нього вступитися. От такі ми часом з вами є люди, які можемо потішити, поспівчувати. Не завжди нам виходить. Тому інколи, як не маємо слова від Бога, то ліпше помовчати, просто побути біля людини, і вона це оцінить. Аніж почати говорити, бо вона сказала в своїх думках, ліпше би ти не приходив. Але якщо маємо слово від Бога, ніколи його в собі не тримаємо, скажімо цій людині, це їй точно допоможе. Але наш Господь, коли Він співчуває, це не лише є словесна потіха, тому що справді словесно потішати є дуже легко. Все буде добре. Так часто робимо ми. А знаєте, коли ми це робимо? Ми робимо це з власної безпорадності. Тому що ми бачимо людину, ми бачимо проблему, і ми розуміємо, допомогти ми не можемо. І все, що ми можемо зробити, це сказати слова: все буде добре, не переживай, все пройде, заспокійся. Все, що ми можемо сказати, тому що ми такі самі, як ти.
Просто ти зараз в цій проблемі, я не в цій проблемі, але я тобі не можу допомогти. Не можу допомогти. Є такі дійсно речі, в яких ми, люди безпорадні. Так, є речі, де ми можемо допомогти. Грішми допомогти, силою допомогти, час провести допомогти, ще якось інакше допомогти. Так, це є в нашій владі. Але є речі, де вся наша допомога, вона зводиться до кількох банальних слів. Не переживай, все буде добре, все. Все, це твоє співчуття, це твоя словесна допомога людині, тому що ти така сама людина, як він чи вона. Але про Ісуса Христа написано, що Він може співчувати. І ви знаєте, в чим його співчуття? В тому, що Він нас розуміє. А для того, щоб нас якби краще зрозуміти. І я не думаю, що йому треба було спускатися на землю, щоб нас краще зрозуміти, а щоб ми поняли одного разу, що він пройшов той самий шлях. Тому що тяжче зрозуміти Бога, який постійно був на небі, ніколи не спускався на землю, не мав якби безпосереднього відношення до людини. І, знаєте, тяжко прийняти ці слова, що я тебе розумію, коли я не був в тій самій ситуації. Але Христос був в тій самій ситуації, що ми з вами. Так само народився, так само пройшло життя, так само пройшло дитинство, так само не мав старшого брата. Уявляєте, не мав старшого брата, він був старшим братом. Так само у нього прийшло життя, як в нас. Для чого він це прожив? А він прожив для того, щоб я і ви одного разу ми зрозуміли, що він нас розуміє як ніхто. І не лише тому, що він Бог, а тому, що він теж прожив таке саме життя на тій самій землі, стикався з тими самими проблемами, і спати хотів, і їсти хотів, і втомлювався, і деколи не хотів бачити людей, тому що йому було важко, але коли приходили люди, він їх не позбувався. Написано, що змилосердився, бо побачив, що як вівці без пастиря, і служив їм. Про що це говорить? Для чого апостол це описує? Для чого Христос зійшов на землю? Щоб показати мені і вам, що нас не розділяє, що Він на небі, а ми на землі. Показати мені і вам, що Він є дуже близький в наших різних ситуаціях життя. Показати мені і вам, що Його співчуття – це не просто слова, які, можливо, ніякої користі для мене і для вас не несуть. Це показати мені і вам, що Його співчуття – це конкретна дія. Це конкретне проявлення Божої сили в нашому житті. Для того, щоб не просто слова сказати, але дійсно зробити дію, і ця дія привела мене і вас до результату. А результат, як ви знаєте, в кожній ситуації – це є вирішення даної справи. Це коли тобі було погано, а тобі стало добре. Це коли в тебе чогось не було, а воно в тебе появилося. Це коли ти стояв на роздоріжжі і ти не знав, куди йти, а Господь тобі сказав, куди йти, і ти пішов, і ти побачив, що це справді керівництво від Бога.
Оце є справжнє Боже співчуття, яке відрізняється від людського, словесного. Це є конкретна допомога на твою і мою ситуацію. І показавши такого нам Ісуса, який може, який хоче, для якого немає неможливої жодної речі, співчуття якого це завжди є допомога, а не таке, як людське. Автор говорить до мене і до вас. Отож приступаємо з відвагою до престолу благодаті. Знаєте, що таке престіл благодаті? Це кришка ковчегу. До цього престолу, до цієї кришки приходив лише раз на рік первосвященик. Більше ніхто туди не мав права приходити, і то не без крові. І ця кришка, вона покроплювалася кров'ю, і це було символом, що одного разу буде пролита кров Ісуса Христа. Уявляєте, як мене і вас підніс Бог? Що туди, куди в земну тілесну скинію приходив раз на рік первосвященик, будучи особою номер один в Ізраїлі, мені і вам дозволено приходити кожного часу, в любий момент, не в земну рукотворну скинію, а в небесну рукотворну скинію, там, де мене і вас чекають. Важко собі уявити, наскільки нас піднесено. Вище земного первосвященства, хоча воно дуже високо цінилося, і Бог з цим рахувався. Бо коли приходив первосвященик, він молився за весь народ, і Бог по молитві первосвященника благословляв весь народ. І коли священик повертався живий із скинії, народ знав, рік буде благословений. Тому що Бог почув молитву первосвященника, і Бог їх благословить. Ми сьогодні в набагато вищому положенні, тому що мені і вам дано право приступати до престолу небесної благодаті, до того, що людина не сотворила, а сотворив Господь своєю рукою. І то не просто, знаєте, так, якби, знаєте, як то люди йдуть невпевнено, так зіщурились, так голову втягнули в шию, так, знаєте, буквою «зю», вони йдуть, тому що вони не знають, що їх чекають за тими дверима. Вони не знають, в якому настрої начальник, так, наприклад, якщо йде до начальника. Вони не знають, в якому настрої та людина, яка їм дуже потрібна. І вони йдуть якби своїм виглядом, вдаючи, що вони дуже її шанують, чи вони її бояться, чи вони її поважають, якось перед нею ніяковіють. А тут написано, отож приступаємо з відвагою, тобто сміливо, тобто впевнено, знаючи, що там сидить той, хто нас чекає. І навпаки, не приступивши, ми його образимо, аніж прийшовши, ми його образимо. Знаєте, як ми думаємо про людей? Коли ми до них приходимо, ми можемо його образити своєю присутністю, бо він подумає, о, знов йому треба допомагати. Я вже змучився від його допомог і від його присутності. Але Бог не такий, Він навпаки чекає, Він навпаки хоче, Він навпаки закликає, щоб я і ви, ми з відвагою приходили до престолу благодаті, бо в нього вже є відповідь. Уявляєте, ви ще в дорозі, а в нього вже на столі відповідь лежить. Для кого? Та для мене і для вас. Він хоче, щоб ми прийшли і ми взяли цю відповідь, щоб ми нею втішились, щоб ми знали, що прийде час і прийде своєчасна поміч. Не завтра і не вчора, а сьогодні, якщо вона мені сьогодні потрібна. Тому пам'ятайте, Господь, Він завжди тебе чекає. Господні двері, вони завжди для тебе відкриті. Господь дозволяє тобі приходити з відвагою, так як Він для цього зробив, пославши Ісуса Христа, який помер за наші гріхи і забрав нашу вину. І дозволяє нам приходити без вини, та як мій і ваш гріх, він є прощений, і ми сьогодні дійдемо до Бога не як грішники, а як праведні, де Господь чує кожне слово і де Господнє око звернуте на кожного. Він дозволяє мені і вам прийти до Нього з відвагою і сміливістю і принести те, що є в моєму серці. А Він, в свою чергу, має своєчасну благодать, має своєчасну милість на твою і мою ситуацію. Я не знаю вас, ви не знаєте мене, ніхто ми не знаємо, що робиться в наших серцях, знає єдиний Бог. І мені це дуже сильно в ньому подобається. Бо я знаю, якщо би Бог не знав, я би міг трохи пограти якусь роль, трошки, можливо, повпливати на Божі емоції, трошки десь натиснути, трошки десь облегшити, щоб Бога змусити щось зі мною там зробити чи в моїй справі. Але Бог не людина, це ми можемо на людину потиснути, це ми можемо на людину вплинути. Це ми можемо при людині сльозу пустити, щоб людина побачила, яку ми сильно в ній маємо потребу. Але прийдіть до Бога, розуміючи те, що Він і так вас знає. Він знає, що відбувається в вашому серці. Він знає, які бажання є в вашому серці. Він знає, які стремління є в вашому серці. Ви знаєте, що Бог знає такі бажання вашого серця, які ви йому ніколи не казали. А чому не казали? Бо, можливо, вам соромно. І вам може здаватися, що це бажання взагалі не духовне, і до Бога потрібно тільки підходити з духовними бажаннями. Писання нас вчить, щоби з усіма бажаннями сміливо, з відвагою приходити до Господа, знаючи, що для вас там є рішення. А навіть і якщо Це бажання такого сумнівного характеру. Або, можливо, ми, знаєте, не знаходимо в Біблії, де би вона нас закликала за ці бажання молитись. І, можливо, справді нам цього не потрібно. Повірте, Бог знає, як нам оце бажання відбити. Бог знає, що сказати, щоб ти зрозумів, справді, а навіщо воно мені? Я думав, що це буде хороша ідея і хороша справа, а насправді від цього буде маса клопоту. І виявляється, Бог мене звільняє від клопоту. Повірте, Бог, Він вміє пояснити. Я не вмію пояснити. Хтось не вміє пояснити. Но Бог, Він вміє пояснити. І вміє достукатись до серця людського так, що ніхто інший цього не пояснить. А людина це зрозуміє, що якщо цього їй не потрібно, їй справді цього не потрібно. І її не переконали люди, а її так влучно і так міцно сказав Господь, що вона сама в цьому переконалася. Тому ми йдемо до нашого Господа, відкриваємося перед Ним так, як воно є, і я вірю, Господь буде продовжувати сьогодні робити свою роботу. Амінь. Молимося.